Добрий день, шановна комісія. Мене звати Андрєєв Руслан, я з групи К Н Т сто п'ятдесят один. Темою моєї роботи була програмна реалізація двомірної комп'ютерної гри. Метою моєї роботи була програмна реалізація двомірної комп'ютерної гри з використанням сучасних інструментів програмування. Об'єктом дослідження є процес розробки двомірної комп'ютерної гри. Предметом дослідження є засоби розробки ігрової програми для комп'ютера. Завданнями до роботи були такі: треба було визначити потреби і критерії до програмного забезпечення, спроектувати логічну структуру гри, розробити дизайн користувацького інтерфейсу, підібрати технологічні засоби для реалізації проєкту, створити ігрові сцени та функціональні модулі і розробити користувацький посібник. Також сама гра повинна була мати такі, такий функціонал: пересування гравця по локації за осями X та Y, логіка програшу, генерація безконечних хвиль супротивників, кількість яких зростає в арифметичній прогресії, та навігація меню. На цьому слайді ви можете побачити ключові риси е, жанру рогалік. Сам жанр рогалік – це жанр комп'ютерних ігор, характерними особливостями якого є випадково згенеровані рівні, покроковість і незворотність у смерті персонажа. У разі його загибелі гравець не може завантажити гру і має почати її проходження спочатку. Рогалік сходить до гри тисяча дев'ятсот вісімдесятого року Rogue, темою якої було дослідження під- підземель. Хоча до неї виходили подібні ігри, саме Rogue стала зразком для незліченних наслідувань. Подібні ігри, що поширювались, поширювалися у вигляді відкритого коду, були вкрай популярні в середовищі американських програмістів у тисяча дев'ятсот вісімдесятих — дев'яностих роках. За наявності безлічі варіантів і відмінностей між окремими іграми, основні принципи геймплею рогалік залишалися незмінними. На цьому слайді ви можете побачити порівняльну таблицю аналогів гри жанру рогалік. Я вибрав такі аналоги: <clears throat> Ігра Brotato, Vampire Survivors та Enter the Gungeon. Як ви можете побачити, за результатом аналізу, гра Enter the Gungeon є найкращою з усіх цих ігор. На цьому слайді ви можете побачити порівняльну таблицю з трьох ігрових рушіїв Unity, GameMaker Studio та Godot Engine. В результаті порівняння було обрано рушій Unity за його простоту у вивченні, доступну безкоштовну версію і потужну два де-графіку та наявність якісної документації у ньому. На сьомому слайді зображена порівняльна таблиця середовищ розробки. В результаті проведеного аналізу було обрано середовище Microsoft Visual Studio за його глибоку інтеграцію з редактором Unity, підтримкою роботи з ігровими об'єктами та високій продуктивності.
Е, Для того, щоб реалізувати цей проєкт, було прийнято рішення використати підхід Model View Control- Controller або M V C, який зображено на цьому слайді, завдяки якому можна розділити логіку програми, графічне представлення та обробку подій. Модель відповідає за зберігання даних та логіку їх обробки, включаючи запити до бази даних і перевірку їхньої правильності. Основна її роль – це забезпечити доступ до даних і керування ними. Конструкція моделі передбачає реакцію на зовнішні запити з можливістю змінювати свій стан. Представлення відповідає за виведення інформації користувачу, отримуючи дані з моделі. Воно лише відображає ті, ці дані, не обробляючи безпосередньо дії користувача. А контролер виступає посередником між користувачем і програмною системою. Він сприймає введення користувача, інтерпретує його та ініціює відповідні зміни в моделі або оновлення подання. Саме контролер координує взаємодію між іншими компонентами для забезпечення коректної роботи програми. Е, На цьому слайді зображен мій алгоритм створення хвиль ворогів. Процес стартує, коли запускається сама сцена гри. В той же час запускається функція SpawnWave, яка відповідає за появляння ворогів на сцені. Також для кожного ворога визначається, де саме він з'являється на сцені. Це зроблено за, для полегшення геймплею і щоб не було шансу багу, коли вороги заспавняться в самому ігроку. А функція ScoreUpdate відповідає за оновлення очок після знищення ворогів. Е, На цьому слайді зображена блок-схема діагра- діаграма моїх класів. На ній видно, який клас за яким закріплено і як вони взаємодіють. Кожен клас у розльоб- розроблюваній системі виконує одну з ролей – модель, контролер або представлення. Такий поділ забезпечує реалізацію архітектурного шаблону M V C, а головним класом є клас Player. Е, На цьому слайді зображено основні сцени гри, а саме сцена головного меню, ігрова сцена, с- е, сцена екрану програшу та меню паузи. Як ви можете побачити, на сцені головного меню є дві кнопки Start та кнопка Quit. При натисканні кнопки Start запускається сам, сама ігрова сцена, а при натисканні кнопки Quit е, завер... з- гра повністю закривається. На ігровій сцені ви можете побачити е, в лівому верхньому куті кнопку паузи, при натисканні якої з'являється меню паузи, також з двома кнопками Continue та меню. Continue продовжує гру, а в меню переходить до головного меню. Е, При смерті п- ігрового персонажа з'являється ек- е, екран програшу, на якому написано білими буквами Death, з'являються дві кнопки Main Menu та Quit, і також можна побачити е, лічильник очок, як- які ви заробили за процес гри.
І на останньому слайді наведено висновки. Е, Було розглянуто та проаналізовано ігри у жанрі рогалік, проведено огляд сучасних ігрових рушіїв для створення ігрових проєктів відповідного жанру. У результаті проведення аналізу за визначеними критеріями було обрано ігровий рушій Unity. Було розглянуто сучасні інструменти розробки програмного коду I D E. Для реалізації проєкту було обрано Microsoft Visual Studio як найбільш сумісне середовище з Unity та одне з найзручніших у роботі. І було подано характеристику функціональних можливостей розробленої системи та умови її використання. Дякую за увагу.